Синочку, присядь. Я сама все зроблю. Ти після цих снів такий неуважний. Я переживаю за тебе. А може, давай я тебе сьогодні на роботу відвезу? Ну, куди тобі зараз за кермо? Годинник іде на годину вперед. Тю, та я з осені так живу. Я годинник не переводила. Мені подобається. Завжди є зайва година. Все, що ти тоді наговорила, брехня. Іграшка не проклята, і жодного вінця безшлюбності мольфарка не побачила. Ти, і я навіть знаю навіщо. Ти навмисно мене водиш по колу, ти навмисно не туди мене направляєш. Щоб помститися. А ти не пам'ятаєш. Нагадати 5 років тому? А то, що тоді ти зробила вигляд, наче все гаразд. Але ж я бачила, затаїла образу, а тепер мстишся. Але ж саме ти порадила нам з Ромчиком розібрати бабину кімнату, повикидати все. Хіба ні? Казала. Я не казала, що вона бачить віщі сни. Я тебе тоді ще запитала, може, святою водичкою пройтися хоча б. А ти сказала, не треба, 10 років пройшло, я свічечкою почищу, і все буде норм. Все ти знала. Тримайся подалі від нас з Ромчиком.